Осінь – це особлива пора в житті кожного саду. Після літнього буяння плодів і зелені дерева поволі засинають, готуючись до зими. Проте, поки ми милуємося жовтим листям і чистимо врожай, у саду залишається непомітне око життя, безліч шкідників і збудників хвороб, які ховаються на корі, у тріщинах, під опалим листям. Саме восени настає момент, коли можна перервати цей замкнений круг і знищити все, що прагне перезимувати і навесні знову завдати шкоди. Тому обробка саду після листопаду не формальність, а справжня турбота про майбутній урожай. Більшість досвідчених господарів знають, якщо восени провести правильне обприскування, навесні дерева прокинуться здоровими, чистою корою і сильними бруньками. Якщо ж цього не зробити, хвороби та комахи, що вціліли, почнуть діяти одразу після перших теплих днів. Вони не тільки зіпсують цвіт і молоде листя, а й виснажать дерево. Особливо небезпечні для саду парша, мониліоз, чорний рак, різні лишайники, а також зимуючі яйця, попелиці, кліщів і гусені. Всі ці непрохані гості здатні перезимувати просто під корою і без втручання людини весною відродяться у новій силі. Саме тому восени потрібно не просто прибрати опале листя і перекопати землю під деревами, а й провести обприскування спеціальними засобами. Суміш мідного купоросу і сечовини стала однією з найефективніших і водночас доступних для кожного господаря. Купорос діє як антисептик і фунгіцид, він знищує грибкові захворювання, спори яких зимують у щілинах кори. Сечовина ж містить азот, який розкладає залишки листя і водночас пригнічує розвиток шкідників. Разом вони створюють своєрідний захисний щит для дерев і кущів, дезінфікуючи сад перед зимовим спокоєм. Осіння обробка має ще одну важливу перевагу. Вона проводиться тоді, коли листя вже опало і немає ризику обпалити живі тканини. У цей період рослина вже не росте, сокорух майже зупиняється, тож обробка не зашкодить ні брунькам, ні корі. Головне – встигнути до стійких морозів, коли температура ще дозволяє працювати розчином. Зазвичай найкращий час – це кінець жовтня або початок листопада, коли вже немає зеленого листя, але ще не замерзли гілки.
Для селянина чи власника присадибної ділянки така процедура не просто звичка, а частина річного циклу догляду. Вона допомагає зберегти те, що посаджено роками праці. Адже кожне дерево у саду – це як член родини. Його ростили, обрізали, підживлювали, захищали від морозів і посух. А восени треба потурбуватись, щоб узимку воно не залишилось беззахисним перед грибками, лишайниками та личинками шкідників. Цей догляд не потребує великих витрат, але приносить значний результат. Якщо подивитися на це з практичного боку, осіння обробка – це вклад у майбутню весну. Вона зменшує потребу у весняних хімічних обробках, а значить, урожай буде чистішим і безпечнішим. Деякі господарі помічають, після правильної осінньої обробки навіть колір кори стає яскравішим, дерева виглядають доглянутими, а навесні швидше розпускаються. Це тому, що знищується патогенна мікрофлора, і дерево не витрачає сили на боротьбу з хворобами. Варто також пам'ятати, що восени сад потребує не лише хімічного, а й загального санітарного догляду. Перед обприскуванням слід прибрати все листя, вирізати сухі чи хворі гілки, очистити кору від старих нашарувань, моху чи лишайників. Це допоможе розчину краще лягти на поверхню і глибше проникнути у щілини, де часто ховаються спори грибків. Без цього навіть найкраща суміш не дасть повного ефекту. Селяни часто кажуть: сад узимку спить, але треба, щоб йому снились здорові сни. І це правда. Обробка купоросом і сечовиною саме й допомагає забезпечити такий спокій. Без шкідників, без цвілі, без гнилі. Це не просто хімічна дія, а турбота, закладена в традиції догляду за землею. Колись наші діди використовували подібні засоби, тільки простіші – вапно, попіл, відвари полину чи тютюну. Сучасні суміші лише вдосконалюють цей досвід, роблячи його точнішим і безпечнішим. Отже, осіння обробка – це своєрідне підбиття підсумків сезону. Вона завершує рік робіт у саду, коли все вже зроблено. Зібрано плоди, обрізано гілки, підживлено ґрунт. І лише тоді, перед зимою, залишається головне – очистити сад від усього шкідливого, щоб він зустрів весну свіжим, чистим і готовим до нового життя. Хто виконає цю справу сумлінно, той навесні не побачить чорних плям на листі й не шукатиме, чому яблука гниють на гілці. Осінь – це не кінець, а початок нового циклу.
І той, хто розуміє важливість цього моменту, ніколи не залишить свій сад без осінньої турботи. Оприскування купоросом і сечовиною – це як останнє рукостискання перед зимовим сном. Відпочивай, садочку, ми про тебе подбали. Щоб осіння обробка саду принесла справжню користь, потрібно знати не лише коли її проводити, а й як правильно приготувати розчин і нанести його на дерева. Багато хто чув про суміш купоросу й сечовини, але не всі розуміють, як вона працює і чому саме така комбінація вважається найбільш ефективною. Насправді все доволі просто. Ці два компоненти доповнюють один одного, створюючи потужний засіб проти грибкових хвороб і зимуючих шкідників. Мідний купорос або сульфат міді – це давній і перевірений засіб, який використовують садівники ще з позаминулого століття. Його головна дія – знищення збудників грибкових інфекцій, таких як парша, мониліоз, коккомікоз, різні види плямистостей. Він діє як антисептик, знезаражує поверхню кори, зупиняє розвиток спор і бактерій, які часто зимують у тріщинах. Сечовина ж – звичайне азотне добриво, але в підвищеній концентрації вона спалює личинки шкідників, яйця комах і навіть частково розкладає залишки листя, яке могло лишитись на гілках або біля стовбура. Коли ці дві речовини змішати у певних пропорціях, виходить своєрідний універсальний дезінфікуючий розчин, який водночас живить і захищає рослину. Правильне приготування суміші – справа точності й обережності. Зазвичай беруть приблизно 700 грамів сечовини та 100 грамів мідного купоросу на 10 літрів води. Воду краще брати теплу, але не гарячу, близько 30-40 градусів, щоб речовини добре розчинились. Спочатку розводять сечовину, ретельно перемішують, а вже потім додають купорос. Є правило – мідь завжди додають у кінці, щоб вона не осідала і не втратила своєї активності. Розчин повинен бути однорідним, без грудочок чи осаду. Якщо все зроблено правильно, він матиме рівномірний блакитнувато-зелений колір. Перед роботою слід пам'ятати про безпеку. Хоча ці речовини не є дуже токсичними, все ж вони можуть подразнювати шкіру і слизові оболонки. Тому працюють у рукавицях, захисних окулярах, а краще у легкій масці або респіраторі. Одяг бажано брати старий, який не шкода забруднити. Якщо розчин потрапив на шкіру, її треба відразу промити водою. Після закінчення обробки руки й обличчя миють з милом. Також Не слід проводити обприскування у вітряну погоду. Це не лише знижує ефективність, а й може зашкодити людині. Сам процес обробки варто проводити у сухий спокійний день. Найкраще, коли температура тримається в межах від плюс 5 до плюс 10 градусів і не очікується дощу. Розчин має залишитись на корі, а не змитися водою. Обприскують дерева рясно, не шкодуючи, щоб кожна гілка, кожна тріщина була зволожена. Особливу увагу приділяють нижній частині стовбура, місцям розгалужень і старим гілкам. Саме там найчастіше ховаються шкідники. Не можна забувати й про землю під деревом. Легке оприскування пристовбурного кола допомагає знищити личинки, які могли залишитись у ґрунті чи опалому листі. Дехто робить обробку саду у два етапи: спочатку мідним купоросом, а через день-два сечовиною. Це теж правильний підхід, особливо якщо в саду багато старих дерев або помітні сліди хвороб. Такий спосіб дозволяє міді краще закріпитись на поверхні кори, а потім сечовина добиває залишки шкідників. Але якщо часу обмаль, можна зробити одноразову змішану обробку. Результат буде не гірший. Головне, щоб пропорції були правильні. Перед обприскуванням дерево треба підготувати. Вирізають сухі, поламані й хворі гілки, очищають кору від лишайників і наростів. Якщо є великі тріщини, їх можна обережно зачистити й змастити садовим варом. Чим чистіше буде поверхня, тим ефективніше подіє розчин. Також варто прибрати все листя з-під дерев і, якщо є можливість, спалити його або вивести за межі городу, бо саме там часто зимують спори грибків і личинки комах. Особливо корисно обробляти не лише плодові дерева, а й ягідні кущі, смородину, агрус, малину. Вони часто уражуються септоріозом і антракнозом, а їхні гілки густі, тому без обробки хвороба переходить з року в рік. Для кущів концентрацію розчину можна трохи зменшити, приблизно до 500 грамів сечовини й 80 грамів купоросу на відро води, щоб не було ризику пошкодити тонку кору. Дуже важливо не перевищувати дозу купоросу. Якщо зробити розчин занадто концентрованим, він може обпалити кору, особливо на молодих деревах. Тому новачкам краще не експериментувати, а дотримуватись перевірених рецептів. Для старих яблунь чи груш міцніший розчин не страшний, а от молодим саджанцям потрібно обережніше. Якщо сумніваєтесь, краще зробити слабший, але якісно обробити все дерево.
Ще одна корисна порада – використовувати пластиковий або скляний посуд для приготування розчину. Металевий не годиться, бо мідь може вступити в реакцію з залізом, і засіб втратить частину своїх властивостей. Оприскувач потрібно промити після роботи, щоб не лишався осад. Осіння обробка саду сумішшю купоросу і сечовини – це не просто дія проти хвороб, а цілий процес, який вимагає уважності. Тут важлива кожна дрібниця: коли саме почати, яку концентрацію взяти, як нанести. Але коли зробити все за правилами, сад буде вдячний. Навесні його гілки покриються чистим цвітом, а листя буде без плям і пошкоджень. І тоді кожен господар зрозуміє, що кілька відер води, трохи купоросу і годинка праці восени – це найкраща інвестиція у здоров'я саду на весь наступний рік. Наші предки, які жили на землі і дихали разом із нею, добре знали, що осіння обробка саду – це не примха, а необхідність. Колись у кожному селі після збору врожаю на подвір'ях стояв знайомий запах. Палили листя, варили суміші, мили кору дерев, білили вапном. Тоді ще не було сучасних оприскувачів, але люди вміли дбати про свій сад. Вони знали, якщо восени не очистити дерева, весною чекати біди: парша, гниль, червиві яблука. І хоч технології змінилися, сама суть залишилась та сама: сад треба підготувати до сну. Старі господарі мали свої перевірені способи. Вони готували відвари з тютюну, полину, чистотілу. Цими настоями мили гілки й крони, щоб відлякати комах і вбити личинок. Інші натирали кору золою, змішаною з глиною або з вапном, роблячи щось на зразок пасти, якою обмазували стовбури. Така суміш не лише відлякувала шкідників, а й лікувала рани після обрізки. У деяких селах використовували навіть настій часнику або розчин кухонної солі, якою змивали лишайники. Це все були народні методи, що передавалися з покоління в покоління, без книжок і таблиць, але з досвідом і розумінням природи. Коли в господарствах з'явився купорос, його сприйняли як диво. Люди помітили, що після обробки мідним розчином дерева не чорніють, листя не вкривається плямами, а врожай стає чистішим. Дехто навіть називав купорос мідним лікарем. А коли пізніше почали додавати сечовину, результат став ще кращим. Вона не тільки підсилювала дію купоросу, а й розкладала рештки листя, допомагаючи землі дихати. Так народився сучасний метод, який поєднав народну мудрість і науку. У багатьох селах досі можна почути поради від старих садівників.
Один дід з Полтавщини, наприклад, розповідав, що кожної осені, після першого легкого морозу, він розчиняв купорос у бочці дощової води, додавав сечовину, перемішував дерев'яною палицею і обприскував свій сад. Робив це завжди в тихий день, ближче до вечора. Казав, що треба, щоб розчин ліг на дерева спокійно, як роса. І справді його сад навесні завжди виглядав, ніби щойно омитий дощем, жодної хвороби, листя чисте, плоди здорові. Інший господар із Черкащини ділився, що колись не мав змоги купити купорос, тож користувався старим методом: обмазував стовбури густою вапняною кашкою з додаванням золи та трохи сечовини. Каже, ефект був непоганий. Кора очищалася, шкідники зникали, а до весни дерева стояли гладкі й блискучі. Але коли спробував справжню суміш із купоросу та сечовини, відразу побачив різницю. Результат став помітнішим, і роботи зменшилось удвічі. Є й цікаві сучасні приклади. Наприклад, багато господарів тепер користуються ручними обприскувачами з насосом, що дозволяє рівномірно покривати гілки. Хтось додає до розчину краплю мила або засобу для миття посуду, щоб розчин краще прилипав до кори. Інші, особливо ті, хто має великі сади, використовують електричні оприскувачі або навіть невеликі мотопомпи. Та в кожному випадку головне не техніка, а старанність і увага до дрібниць. Досвід показує, що ті, хто не пропускає осінньої обробки, рідше стикаються з проблемами навесні. У таких садах рідше з'являється мох, лишайники чи чорні плями на плодах. А головне, дерева не старіють передчасно, бо хвороби і шкідники не лише шкодять урожаю, а й виснажують рослину зсередини. Тому регулярна осіння дезінфекція – це мовби купання для саду, що змиває все зайве після довгого літа. Цікаво, що навіть у сучасних фермерських господарствах, де є дорогі препарати, часто повертаються саме до цієї простої суміші, бо вона перевірена, безпечна й економна. Іноді кажуть, не завжди нове краще, старе теж знає своє діло. І це правда, адже народні методи вижили не завдяки рекламі, а тому, що працюють. А ще кожен господар має свої дрібні хитрощі. Хтось обприскує дерева не просто зверху вниз, а по колу, обходячи кожне двічі, щоб не лишилось жодної необробленої ділянки.
Хтось під кінець проходить пензлем по нижній частині стовбура, щоб розчин ляг густіше. Дехто обприскує навіть паркан чи сусідні кущі бузку, бо знає, що шкідники можуть зимувати й там. І в цьому вся сільська мудрість: робити не абияк, а так, щоб було по-людському і з совістю. Колись у селах навіть говорили, що осіннє оприскування – це знак порядного господаря. Коли сусіди бачили, що сад чистий, біліють стовбури, немає старого листя, одразу знали: тут живе людина, яка поважає працю і землю. Бо хто шанує свій сад восени, той навесні матиме щедрий стіл. І хоч сьогодні часи змінились, ця проста істина залишається актуальною. Осіння обробка – не лише засіб боротьби зі шкідниками, а прояв любові до свого господарства, до праці, до землі, яка годує. Отже, приклади життя показують одне: немає нічого складного у цій справі, але є велика користь. І що старі, що молоді господарі сходяться в думці: краще зробити восени трохи більше, ніж навесні боротися з наслідками. Бо сад, як і людина, любить догляд і чистоту. І якщо дбати про нього з осені, він обов'язково віддячить рясним цвітом і щедрим врожаєм. Підсумовуючи все сказане, можна твердо сказати: осіння обробка саду сумішшю купоросу і сечовини – це не дрібниця, а необхідний крок для кожного господаря, який хоче бачити свій сад здоровим і плодючим. Це своєрідне прибирання перед зимою, яке допомагає знищити все шкідливе і непотрібне. Як кажуть старі люди, хто восени догляне, тому весною не доведеться шкодувати. І в цих словах велика правда. Якщо провести обробку правильно, навесні не треба буде боротися з попелицею, кліщами, грибковими плямами чи гниллю. Усе це залишиться позаду, у знищеному листі й очищеній корі. По-перше, треба запам'ятати головне правило – не поспішати і не запізнюватися. Обприскування проводять лише після повного опадання листя, але до настання сильних морозів. Бо коли кора вже вкрита льодом або температура падає нижче нуля, розчин просто не встигне подіяти. Найкраще – це сухий і тихий день, коли ще тепло, але природа вже готова до спокою. У цей час дерева немов самі просять допомоги перед зимовим сном. По-друге, слід завжди готувати розчин у правильних пропорціях.
Не варто думати, що чим більше купоросу, тим краще. Від цього користі не буде, можна лише обпалити кору. Краще зробити розчин слабший, але ретельно обробити кожну гілку, ніж лити концентрат. Дерево має отримати турботу, а не шок. І завжди потрібно пам'ятати про власну безпеку: рукавички, маска, окуляри. Це не забаганка, а звичайна обережність, яку шанували ще наші діди, коли працювали з будь-якими засобами. По-третє, не варто обмежуватись лише оприскуванням. Хороший господар завжди прибирає під деревами, згрібає листя, обрізає сухі гілки, зачищає кору. Бо навіть найкращий розчин не дасть повного ефекту, якщо поруч лежить купа зараженого листя, у якому зимують хвороби. Тому після обробки варто оглянути сад уважно, чи не лишились місця, де може зберегтись небезпека. Такі прості дії рятують не один урожай. Багато хто каже, що восени вже не хочеться працювати. День короткий, погода холодна, руки не тягнуться до інструменту. Але справжній господар знає, саме ці кілька годин праці восени – це спокій на цілий рік. Коли взимку сніг засипає сад, він спить спокійно, знаючи, що під снігом чисті дерева, без гнилі, без личинок. А навесні, коли сонце пригріє, сад віддячить, прокинеться швидше, зазеленіє рясніше, зацвіте дружно. І тоді в серці кожного, хто трудився восени, народиться тиха радість. Я зробив усе правильно. Ще одна порада: не забувайте про ягідники. Смородина, агрус, малина теж потребують турботи. Їхні гілки тонкі, тому для них концентрацію розчину трохи зменшують, але обробка обов'язкова. Бо саме там, у старих кущах, часто зимує багато дрібних шкідників, які потім переходять на плодові дерева. Тож не лінуйтеся пройтися оприскувачем і по кущах, це займе кілька хвилин, але принесе велику користь. У висновку хочеться сказати, що в кожній осінній справі є щось символічне. Ми допомагаємо саду очиститися перед зимою і водночас очищаємось самі від метушні, від літніх турбот. Це спокійна, тиха праця, яка навчає терпінню і любові до своєї землі. Недарма кажуть, дерево, яке доглянули восени, взимку не замерзне. Так і людина, яка подбала про своє господарство, входить у зиму з легким серцем. Тож запам'ятайте прості істини. Обприскувати треба пізньої осені, після листопаду. Розчин готувати з розумом, без перевищення доз. Працювати уважно, не поспішаючи. Дбати не лише про дерева, а й про землю під ними. Ці кроки прості, але саме вони визначають, чи буде ваш сад навесні радіти життю.
Чи доведеться боротися з наслідками недогляду? Сад – це живе створіння, яке відчуває турботу. Йому не потрібні надмірні хімікати чи складні препарати, йому потрібна увага і правильний час. І якщо кожен господар восени зробить цю нехитру справу, розведе у відрі купорос із сечовиною, обійде кожне дерево, уважно пройде кущі, весною його сад подякує сповна цвітом, соковитими плодами і відчуттям гордості за свою працю. Тому завершуйте сезон гідно, не залишайте свій сад без захисту. Осіння обробка – це не просто технічна дія, а знак любові до рідної землі, до праці і до майбутнього врожаю. Бо хто береже сад восени, той зустрічає весну з усмішкою.